King Arthur Knight's Tale – це типове тактичне ер пе ге в сеттингу темного, дійсно темного фентезі, де дії відбуваються після смерті короля Артура. Тож готуємо зілля здоров'я, молимося старим чи новим богам, одягаємо лати і беремо в руки меча. Ми готові до нового виклику, порівняно з яким пошук Граалю буде здаватися легкою прогулянкою. Геймплей. У грі реалізовано багато механік, які варто розбирати окремо, однак враження в цілому досить приємне. Гра сприймається цілісно і навіть при великому бажанні навряд чи ви зможете помітити якісь критичні невідповідності жанру. Ви ведете бої командою з чотирьох основних бійців, але в залежності від місії їх тимчасово може ставати більше. Тактичне поле. Тактичне поле відрізняється за розмірами в залежності від того, де ведеться битва. Галявина, приміщення, міст тощо. Поділено на квадрати, а не більш звичні гекси. Але при цьому зберігається вісім напрямків взаємодії з супротивником. Також слід відмітити, що поле однорівневе, і у вас не вийде зайняти лучником панівну висоту. Але є достатньо вузьких місць, де ваш лицар зможе стримувати навалу ворожих почвар або ж бандитів. В цілому локації досить різноманітні. Є предмети, з якими ви можете взаємодіяти, покращуючи своє тактичне становище, але ви не зможете знищити колони або стіни. Типи юнітів. Згідно з історією світу, в який ми потрапили, ви гратимете за лицарів круглого столу або наближених до них. Це ж, звісно, не виключає, що впродовж своїх мандрів ви не протистоятимете таким самим лицарям. Однак, якщо конкретніше, у вас буде доступно чотири принципово різних типу бійців. Бійці ближнього бою, що носять важкі обладунки, обмежено рухливі, але можуть виносити просто дикі пошкодження, тобто танки. Бійці ближнього бою в середніх обладунках з великою рухливістю, яких можна класифікувати як вбивць, бо майже у всіх є навичка, пов'язана з отрутою. Бійці дальнього бою з луками і арбалетами і окремо арканісти, тобто чарівники. Останні два типи використовують легкі обладунки та здебільшого дистанційно впливають на супротивника. З одного боку, такий набір бійців може здаватися вельми обмеженим, але повірте, його достатньо для шаленої кількості тактичних малюнків, бо на те, як працюють ваші бійці, впливає спорядження, яке ви на них одягаєте, а також навички, які ви у них розвиваєте.
Розвиток персонажів. Розвиток ми розподілимо на саме розвиток і екіпірування, а потім і на командоутворення, бо тут воно є. Так, розвиток. Кожен персонаж, що виходить на місію, по її завершенню отримує очки досвіду і, як результат, підвищує свій рівень. З кожним рівнем ми отримуємо по два очка навичок, які ми можемо використовувати для покращення скілів персонажа або ж для відкриття нових. Стандартно ми маємо активні і пасивні навички. Крім цього, маємо три блоки з уміннями. Кожен з наступних нам стає доступним, коли ми витрачаємо певну кількість очок розвитку в попередньому блоці. Для екіпірування у нас доступні обладунки, зброя, амулети та артефакти, кожен з яких може бути чотирьох типів якості – сірий, зелений, синій і золотий. Відповідно до цього від сірого до золотого покращуються властивості предметів і додаються нові якості. Самостійно покращувати якість предметів ми не можемо, але є можливість їх купити на ринку в Камелоті. Також маємо зазначити, що одягнути на танка легку броню ви не зможете, тож предмети прив'язані до певних класів або навіть до певних персонажів. Тож будьте уважні. Командоутворення. У грі мало того, що є, воно ще й залежить від ваших дій і вибору. Бо кожен з вашої команди має свій моральний компас, а від того, як дієте саме ви, залежить, чи будуть вони лояльними до вас чи ні. Крім цього, сама механіка морального компасу вельми цікава і відкриватиме для вас додаткові позитивні моменти. От тут потрібно буде дійсно зважено відноситись як до рішень, так і до наслідків. Також є механіки, що нам знайомі з The Darkest Dungeon, а саме лікування ваших бійців або ж їх тренування. Це потроху підводить нас до ще однієї механіки, а саме відбудови Камелоту. Камелот. На момент гри це центр вашого правління, який ви відбудовуєте з руїн. Ви можете відновлювати цілі квартали і поліпшувати їх, поліпшувати зал круглого столу для прийняття більшої кількості лицарів, покращувати квартал торговців, шпиталь, вежу магії та церкву. Тож ваші ресурси витрачатись будуть ще й на це. Історія. Історія ж нашого персонажа починається з власного воскресіння. Ну, точніше, повстання з мертвих. Бо технічно ми не воскресли, а є якоюсь досить дивною нежиттю. І не тільки ми, але ми, сер Мордред, вбивця короля Артура, опиняємося в центрі повного божевілля, де мертві встають з могил, а сам король з захисника порядку перетворився на щось одержиме темрявою.
На цю видатну місію нас підбиває ніхто інший, як леді озера, що хоче навести лад в Авалоні. Що ми і робимо. Бо як не крути, а потрібно розібратися в причинах нашого повернення з потойбіччя. На цьому шляху ми зустрічаємо багато славетних лицарів, але далеко не всі з них при здоровому глузді. І далеко не всі залишились живими, не перетворившись в таких же ходячих мерців, як і сер Мордред. Графіка і звук. Можна сказати, що стилістика темного фентезі витримана на всі двісті відсотків, як графічно, так і по звуковому супроводу. Атмосфера безнадії і дикого бажання звалити з цих колись благословенних озерною леді місць відчувається майже фізично. А дії деяких в минулому славетних лицарів можуть взагалі поставити нас в глухий кут. Однак це має свою ціну. Гра достатньо вимоглива до заліза, тож перш ніж придбати, перевірте системні вимоги і відповідність вашого П К.
Thou shalt not shed blood in vain.
Враження. Котики грою задоволені і наполегливо рекомендують її поціновувачам як темного фентезі, так і файно прописаних історій. Серед недоліків зазначимо відсутність української локалізації, однак це впливатиме саме на ваше сприйняття сюжету, а не на геймплей. У цьому плані все більш ніж зрозуміло. Міцно обіймаємо наших патрончиків. Ви завжди можете підтримати нас грошенятами, а лайк і підписка на наш ютуб завжди безкоштовні. З вами була команда котиків, підписуйтесь на канал, грайте тільки в якісні ігри, донатьте на З С У і слава Україні!